Вдома, так, а подивіться, так, тут в мене ванна, тут у мене кухня, тут у мене заля, а тут у мене дошка.
Татусю, а ти живий, здоровий!
Ваше величносте, тепер вам доведеться обійняти ще одного родича.
Щось я нічого не розумію, ти знову жартуєш.
Ані трішечки.
Так, доцю, це мій е, рятівничечок, так, такий собі, а коротше кажучи, цей, ну,
Ваше величносте, дозвольте нагадати вам про ваше чесне королівське. Ну не будьте таким стриманим, дотримуйтесь свого слова.
Я там був справді дещо був таке пообіцяв там, дещо таке там в лісі я пообіцяв. Зопалу!
Ваше величносте, дозвольте доповісти.
Ну?
Ми навмисне відступили на заздалегідь підготовлені позиції, щоб сходу.
А! Ого!
Ні! З розгону! Атакувати ворога! Але, але, але цей цивільний своєю передчасною атакою зіпсував усі наші стратегічні плани.
Оцей? Он я! Молодця! Молодця, начальнику королівської охорони! Ви просто молодця! От бачите, юначе, юначе, мене навіть без вас уря... урятувала б моя королівська охорона.
Ага, ага.
Коротше кажучи, вийшов малесенький е, кунг-фу, малесенький кунг-фузик, корденпляц. Я, звичайно, зволю вас нагодувати на нашій королівській кухні. І взагалі, е, прошу панство.
Хоробрий юначе, його величність дасть бал на вашу честь.
Але ж доню!
Але ж тату!
Бал то бал! Тікай!
Найпрекрасніша принцеса, юначе, я вам заздрю. Це буде найпрекрасніший бал на світі, на всі дванадцять балів!